11 жителів Новограда-Волинського загинули, виконуючи свій військовий обов'язок у Афганістані. Вшанувати їх пам'ять та віддати шану усім, хто брав участь у гарячих точках у різних країнах світу, до древнього Звягеля прибув народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони Володимир Литвин.
Це моє зобов'язання, це мій моральний борг перед людьми, які захищали країну, які жертвували своїм життям і під час Великої війни, і під час афганської війни. Тим більше, що багато з них мої ровесники, і, очевидно, вони виконували свій інтернаціональний обов'язок за таких, як я, які не побували на тій війні в силу різних обставин і склали своє життя.
Грамотами Верховної Ради України та іменними годинниками Володимир Литвин відзначив представників місцевої спілки ветеранів-афганців, а її лідеру Юрію Шевчуку вручив пам'ятну медаль воїна-інтернаціоналіста.
24-та річниця виведення військ з Афганістану. І ми схиляємо голови перед нашими братами, що не повернулися з цієї війни. Сьогодні день вшанування учасників бойових дій на території інших держав. І ми сьогодні вшановуємо живих, бажаємо здоров'я.
Від імені побратимів голова спілки ветеранів афганської війни подякував Володимиру Литвину за постійну турботу і підтримку родин воїнів-інтернаціоналістів. Юрій Шевчук поінформував присутніх, що завдяки співпраці з благодійним фондом Литвина «Майбутнє Полісся» лише за минулий рік 144 члени організації отримали матеріальну допомогу. Оновлено комп'ютерну техніку, пошито камуфляжну форму для ветеранів-афганців. В урочистостях також брали участь Новоград-Волинський міський голова Володимир Загривий та народний депутат України 2 та 6 скликань Микола Рудченко.
Патріотизм – це найголовніша зброя будь-якої країни. Ми сьогодні повинні гордитися тими людьми, які без якихось вагань йшли і виконували свій обов'язок. Я хотів би побажати всім афганцям, їхнім родинам міцного здоров'я, благополуччя і достатку і склонити голову перед тими, хто не вернувся з тієї страшної афганської війни.